Доброго дня, шановні глядачі! До редакції надійшла інформація, що голова Лубенської районної військової адміністрації Сергій Сіряченко звернувся до президента України Володимира Зеленського з заявою про відставку. В телефонній розмові Сергій Сіряченко підтвердив написання заяви про звільнення з посади. Наразі його заява на розгляді в Кабінеті міністрів України та в Офісі президента, заявив Сергій Сіряченко. Причини свого рішення піти у відставку Сергій Сіряченко пообіцяв більш детально розповісти вже після звільнення його з посади, але при цьому заявив, що однією з причин такого рішення стала незгода з напрямками діяльності керівництва Полтавської обласної військової адміністрації. Наразі невідомо, чим покликане таке раптове звільнення. Це може свідчити про втрату впливу на Офіс президента народного депутата Анастасії Ляшенко, чиєю креатурою вважається Сергій Сіряченко. Чи можливо дане звільнення пов'язане з конфліктом Сергія Сіряченка з головою Полтавської обласної військової адміністрації Дмитром Луніним? Нагадаємо, Сергій Сіряченко був призначений на посаду голови Лубенської районної державної адміністрації указом президента України Володимира Зеленського одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року.